Минулий опалювальний сезон для абонентів державної Криворізької теплоцентралі показав повну непідготованість підприємства та його власників до подачі тепла криворіжцям. Холодні батареї, нормально непрацююча котельня, застарілі вічно порвані мережі. Подекуди теплоносії навіть і не почали подавати аж до завершення опалювального сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Люди мерзли в квартирах, державне підприємство ігнорувало скарги мешканців, можливо, користуючись тим, що керівництво міста не має на них жодного законодавчого впливу. Адже А Т «Теплоцентраль» фактично належить НАК «Нафтогаз», тобто державі. Аби здвинути проблему з мертвої точки, ВО міського голови Кривого Рогу звернувся до прем'єр-міністра. Лише після цього державна теплоцентраль побачила, що дійсно залишила половину міста без опалення і влаштувала холодомор в Кривому Розі.
Ситуація, яка склалася в Кривому Розі, вона сформувалася завдяки абсолютній непідготовці до опалювального сезону А Т «Криворіжтеплоцентраль», яка входить до складу НАК «Нафтогаз України». Як на мене, очільники А Т «Криворіжтеплоцентраль» разом з чиновниками, які очолюють НАК «Нафтогаз», проігнорували всі проблеми, які є в місті, проігнорували технічний стан підприємства, не виділили достатньо, а взагалі не виділили коштів на проведення капітальних ремонтів, на все інше, і фактично привели ситуацію до тої, яка відбулася в минулому році.
Пам'ятаючи минулорічну ситуацію, міська влада вже у квітні-травні провела контрольну перевірку графіків виконання робіт з ремонту та підготовки тепломереж, які були складені безпосередньо самим державним підприємством. І, як стало відомо з опрацьованої інформації, підприємство грубо їх порушило. З дев'яноста семи об'єктів ремонтні роботи не розпочалися на сімдесяти дев'яти. Редакцією Першого міського було самостійно зроблені контрольні виїзди на адреси та відправлені запити до підприємства. Цікаво, що після втручання влади міста та громадськості підприємство чомусь графіки засекретило та наголосило, що вони гнучкі. І хоча тепер перевірити їх виконання проблематично, ми запитали у людей, які проживають у районах, де минулоріч були проблеми з опаленням, як вони охарактеризують минулорічний опалювальний сезон та чи бачили вони ремонтників підприємства.
Зимою погано було.
Зараз в домі поки що нічого.
Дуже холодно было. Дуже холодно. Спали, да, под одеялами, одетые.
Чотирма ковдрами накривалися, пляшки гарячі клали.
П'ятий поверх. Але тепла не було ну зовсім. Не наблюдала такого.
Ми запрошували їх, але вони говорять: вибачте, але ми по квартирам не ходимо.
Я не бачила ніяких робот.
Зимою було погано, і дуже навіть погано.
Єлі вижили.
Ледь вижили. Електрикою грілись.
Гроші гребли, а опалення не було. Всю зиму у квартирі було до одинадцяти градусів.
Були проблеми дуже великі. Оцю зиму особливо. Майже півтори місяці не було у нас опалення, там уривками до кінця сезону. А зараз так, щось розкопали, щось закопали.
Я пробував труби, які в мене там є. Я можу сказати, що до Нового року його не було. А якщо було, то таке слабе, що воно, мабуть, і не гріло.
Не бачила я, ще не бачила. Так погано було зимою опалення, а під весну так взагалі не топили ніде у нас.
сім градусів тепла в квартирі було, сім градусів. Я не знала, що мені прямо робити, так було холодно. На п'ятому етажі голова з усіх сторон про те саме, про, ну як прохлада йшла. Нічого я не видно, ви знаєте, нас тут
Мало скільки це саме.
Да, за, закрили рівчак, у нас тут був розкритий.
Два рази там воно
А так, а так, вроді би.
У сина мого холод собачий був, та і все, скажімо так.
Після наших репортажів державна Криворіжтеплоцентраль почала активно звітувати про ремонтні роботи у своїх соцмережах. Але містяни не дуже вірять у те, що підприємство впорається та надасть послуги з опалення належної якості.
Перерито все, то не знаю, сильно не розраховуєш на те, що буде все нормально і чи не будуть відключати, так як минулого року.
Ні, звісно, не довіряю того, що його не буде. Якби були поміняні всі труби.
Думаю, не буде. Думаю, не буде, тому що у нас весь дом, весь двор переритий.
Віри немає, ось зовсім немає, але дуже хотілося би.
Та ми вже з довір'я вийшли. Ми вже з довір'я нікому нічого не віримо, поки не побачимо.
А ми й надалі будемо слідкувати за діями державної Криворіжтеплоцентралі. Можливо, хоч так всі разом ми зможемо вплинути на її керівництво і прискорити підготовку до наступного опалювального сезону. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Іван Сергієв, Перший міський.